Шановне товариство, дорогі учні, вчителі, дозвольте мені від усієї територіальної громади нашого міста сердечно привітати з таким визначним для кожного святом. Рано чи пізно у кожного воно було і буде перше вересня, так побудовано життя. Сьогодні батьки привели сто тридцять сім першокласників в цю чудову школу, яка відроджує свої традиції, які виповнюються п'ятдесят років. А взагалі в нашому місті така цікава цифра двадцять вісім двадцять вісім. дві тисячі вісімсот двадцять вісім першокласників сьогодні переступили поріг школи і відкривають нове для себе. Нове, красиве майбутнє. Сучасна школа ще десять років тому одні перспективи були, зараз це вивчення комп'ютера з другого класу, вивчення іноземної мови, це великі